Я хочу повернутися до Маріуполя, коли він буде звільнений. Я дуже хочу повернутися до Маріуполя і показати, що з ним сталося після окупації і під час окупації.
Мстиславе, вітаю вас на першому каналі Суспільного мовлення. Щиро дякую за ваш час і вітаю вас також із тим, що ваш документальний фільм «20 днів у Маріуполі» зовсім нещодавно, наприкінці січня, отримав приз глядацьких симпатій на американському фестивалі «Санденс», мабуть, найбільшому фестивалі незалежного кіно. Вітаю вас.
Вітаю, дякую.
Насправді ви, ваші колеги по Associated Press, це ті люди, завдяки яким ми впродовж тривалого часу бачили, що відбувається в Маріуполі після 24 лютого, цей початок пекла. І цей фільм, він якраз про це, про ваші 20 днів у Маріуполі. Що цей фільм розкаже нам про ці події в Маріуполі такого, чого ми ще не побачили на ваших фото і оперативних відео звідти?
Найважливіше, чим відрізняється фільм від новин, які ми всі бачили, які, мабуть, весь світ бачив тоді, в ті дні, це тому, що він дає контекст і масштаб. Коли глядач дивиться 30 секунд чи 90 секунд, це вже великий сюжет новин, він отримує інформацію, але не отримує контексту. Це, по-перше, дає можливість маніпулювати інформацією. По-друге, не дає достатньо глибини, щоб зрозуміти трагедію тих людей, які опинилися в облозі Маріуполя, і масштаб тих руйнувань, які завдала Російська Федерація українським містам, зокрема Маріуполю. Але все, що я кажу, коли виходжу на Санденсі, там були покази, десь 6 показів, повні зали, 500 людей, сльози, злість. І після я виходжу на сцену і розповідаю, відповідаю на запитання. Але перше, що я кажу, це завжди намагаюсь поставити глядачам, дати контекст і фільму теж, тому що він називається «20 днів в Маріуполі». Але облога 86 днів, а повномасштабне вторгнення вже майже рік, а вторгнення вже 9 років. Оце все важливо сказати. Важливо сказати, що те, що глядач побачив, це не те, що пройшло і закінчилося. Це не минуле, це те, що відбувається зараз кожен день. Зараз це відбувається з Бахмутом, наприклад.
Я для кращого розуміння наших глядачів поясню, що 20 днів – це насправді не так і мало, тому що ви були єдиною іноземною групою журналістів, які пробули в Маріуполі так довго. І насправді цей фільм частково показує і історію того, як ви евакуювалися звідти. Це окрема така, можна сказати, пригодницька історія по-своєму. Я дуже вдячна вам за можливість подивитися цей фільм перед нашим інтерв'ю і щиро сподіваюся, що якомога більше людей побачить цей фільм. Чи є якийсь уже план по тому, коли його зможе побачити ширше коло глядачів, ніж глядачі фестивалів?
Точного плану немає, це залежить від того, на які фестивалі він ще попаде, але попереду великі фестивалі в Європі. Після цього, скоріш за все, влітку він вийде в кінотеатри, і потім він буде на стрімінгах і американських, європейських каналах, може і українських, це залежить від дистриб'юції.
Дивитися цей фільм дуже складно, насправді, з перших кадрів. Це певна хронологія, і воно йде по наростаючій, але перебуваючи в тій точці, де ми є зараз, коли ми усвідомлюємо, що в Маріуполі все сталося навіть гірше, ніж ми собі могли уявити, ти бачиш ці перші кадри, ти вже якби осягаєш дуже глибоко трагедію цих людей, наприклад, які вирішили лишитися в місті, сподіваючись на те, що все буде не так страшно. Коли ви починали роботу в Маріуполі 24 лютого, чи вам було зрозуміло, що там все може зайти так далеко?
Вже коли ми приймали рішення 23-го їхати до Маріуполя, це було вночі, ми вже розуміли, що, скоріш за все, якщо Російська Федерація наважиться на вторгнення, ми не знали масштабів цього вторгнення, ми не знали, що вони атакують кожне українське місто, але ми розуміли, що Маріуполь буде однією з стратегічних цілей все одно.
I've directed their documentary.
І ми розуміли, що є шанс, і, скоріш за все, він буде принаймні деякий час оточений. Ми не знали, як це закінчиться, ми не розуміли масштабів цього. І, що найгірше, ми не розуміли, як швидко це станеться. І мені здається, що ніхто не чекав, що росіяни так швидко оточать Маріуполь.
Ви кажете і в цьому фільмі, зокрема, що ви в якийсь момент зрозуміли, що це вторгнення буде. От зараз ви кажете, що все одно не до кінця знали, який це буде масштаб, але як і багато іноземних журналістів, ви, як група Associated Press, готувалися до того, що воно станеться. Коли, в який момент вам стало зрозуміло, що буде щось більше, ніж ви спостерігали з 2014 року в Україні?
Ви знаєте, з 2014 року я був не тільки в Україні, я знімав різні конфлікти. Я знімав Нагорно-Карабах, Сирію, Ірак, Афганістан, Газа, Лібія. І у всіх цих країнах було зрозуміло, що конфлікт, який почався, він так чи інакше завершується, але проходить через фазу ескалації. І я думаю, що багато українських журналістів, я думаю, що і українське суспільство теж, може хтось не хотів про це думати, але українське суспільство теж розуміло, що ескалація, вона неминуча. Тобто це повномасштабне вторгнення, воно все одно станеться. Коли, ніхто не знав. Але конфлікт не може бути заморожений. Тому що це не конфлікт, тому що це вторгнення. І кожен рік Росія проводила навчання військові на кордоні з Україною. Це теж був сигнал до того, що одного разу колись ці навчання переростуть у вторгнення. Ніхто не знав коли. Але десь вже в 20-х числах було зрозуміло, що цей раз все станеться.
І на ваших фото, вас, ваших колег, і на відео, які використані в цьому фільмі, ви зафіксували дуже багато таких інтимних моментів для людей, які переживають страшні кризові події. Як люди в Маріуполі реагували на вашу роботу і спробу зафіксувати це?
По-різному, дуже по-різному. І саме це я намагаюся показати в фільмі. Різні реакції, і трохи агресивні, і
To tell stories. Some of them I have seen on
тоді, коли люди просто підходять до мене і кажуть, будь ласка, зніміть мене, тому що я не маю зв'язку зі своїми родичами, і може вони побачать мене по телевізору. У фільмі це одна людина, насправді їх було десятки. Тут просто ти йдеш по вулиці і до тебе підходять, кажуть, будь ласка, зніміть мене. Чи просто підходять і питають, о, ви преса, які новини, чи Київ ще стоїть, чи Харків ще стоїть, що з Одесою, що з Лівобережним районом. Тобто вже люди сприймали пресу як Когось, хто може дати хоч якусь інформацію. Лікарі, які намагались врятувати дітей, просто казали: знімайте це, світ повинен це побачити, світ повинен допомогти. А були такі люди, які хотіли висловити іншу думку. Були такі люди, які казали, це Україна нас бомбить. Тобто для мене, як для міжнародного журналіста, було важливо показати всі реакції, всі емоції. І чим більше місто, чим далі місто падало в прірву, в цю чорну прірву паніки і руйнування, тим більше відчаю було в людях, тим гостріше вони реагували на нас.
Помітно в цьому фільмі, що в деяких моментах ви намагалися людей заспокоїти, переконати навіть в чомусь. Чи це те, що ви як воєнний кореспондент робили і на інших війнах, чи це якась специфіка того, що війна відбувається в вашій країні?
Це те, що ніколи не потрапило в новини, звичайно. Ці моменти, коли я просто розмовляю з людьми і кидаю камеру і просто розмовляю з людьми. Що цікаво, що я навіть не пам'ятав про ці моменти до того моменту, як я не почав монтувати фільм. Це було відкриття. Ці реакції, як ми реагуємо на смерть дітей, ці розмови з українськими військовими, коли ми кажемо, що це історична війна, і ми повинні її знімати. Ці моменти, коли ми просто намагаємося заспокоїти людей. І я ще в той момент вірю, що Російська Федерація не буде стріляти по цивільному населенню, але вони починають стріляти, і я розумію свою помилку. Так, це щось, що я більше роблю в Україні, тому що це, я не знаю, як сказати, це просто сім'я, це мій дім, це нормально. І мені ближче ці емоції людей. Я народився в Харкові, я був в Маріуполі стільки разів, я вже не пам'ятаю, скільки разів, і знімав, і просто їздив до друзів. І все це мій дім. Звичайно, що коли я бачу, що людині потрібна допомога, що просто потрібно когось заспокоїти, я намагаюся це зробити.
Один із найвідоміших ваших кадрів, він є також в цьому фільмі, це Коли росіяни розбомбили пологовий будинок в Маріуполі, і одна з героїнь ваших фото, Мар'яна, ми покажемо це фото нашим глядачам, нагадаємо, вона незабаром після того, як виїхала з Маріуполя вже з новонародженою дитиною, звинуватила вас із колегами в тому, що ви нібито не послухали її, виклали цей кадр із нею, хоча вона цього не хотіла. Як ви відреагували на такі звинувачення?
Наша робота – знімати і показувати людям все, що ми бачимо. І ми це робимо. І ті кадри, які ми виклали, на тих кадрах, які ми виклали, видно, як ми спілкуємося зі всіма, хто нас оточує. Видно, як я ставлю запитання Мар'яні. Тобто, я не знаю, при яких обставинах. Я розумію, що багатьом людям в Маріуполі, які залишились в Маріуполі, важко. Я не знаю, за яких обставин вона це казала і що вона відчувала в той час, коли ми це знімали. Я знаю, що я поставив запитання людині, вона відповіла, вона бачила камеру, і я був ввічливий, і я ніколи не знімаю і не виставляю кадри людей, які мені кажуть, не знімай і не виставляй це. Якщо людина нормально реагує на камеру і щось відповідає на моє запитання, я це публікую. Це абсолютно нормальний процес публікації новин і роботи з новинами. Особливо настільки важливими, як ця новина.
Зараз ця Мар'яна, вона живе в Донецьку, і вона є, можна сказати, блогеркою, вона має свій телеграм-канал, із якого випливає, що вона підтримує Росію, звинувачує українських військових у тому, що вони нібито обстрілюють цивільних в Донецьку. Які емоції у вас викликає оцей шлях однієї з ваших героїнь?
Абсолютно ніяких. Кожна людина вирішує для себе все, що вона робить. Я впевнений в тому, що я роблю. І це не моя робота, і не моє бажання аналізувати, чи засуджувати, чи навіть намагатись зрозуміти когось. Я буду продовжувати робити свою роботу. А кожна людина, з якою я зустрічаюсь чи не зустрічаюсь, кожна людина в цьому світі має право вирішувати все, що вона думає.
Ну, вам не образливо, що вона опинилася по інший бік барикад?
Слухайте, якщо я б ображався кожен раз, коли якось моїми кадрами чи маніпулюють, чи якось, коли люди, з якими я спілкуюсь, мають точку зору, яка відрізняється від точки зору тих людей, з ким я погоджуюсь, чи від моєї точки зору, то я просто не зміг би працювати, не зміг би жити.
Ваше рідне місто Харків, і воно зазнало і продовжує зазнавати дуже великих руйнувань. Чи ви собі уявляли, що з Харковом може статися щось такого масштабу? Бо, знаєте, я коли готувалась до інтерв'ю, я пригадувала деякі з вуличних опитувань, які проводили, зокрема, в Харкові перед 24 лютого. Ну, люди були впевнені в тому, що з Харковом нічого не станеться, тому що, зокрема, один із аргументів от в багатьох харків'ян родичі, зв'язки в Росії.
Я пам'ятаю, я теж опитував людей на вулиці, і вони були впевнені, більшість була впевнена в тому, що Росія не нападе, але були ті, хто готувалися. Я пам'ятаю навіть, що мої друзі, коли я знімав сюжети про те, як Харків готується, жінки вчилися, як користуватись зброєю. Молоді люди тренувалися захищати місто. Старенькі люди плели вже сітки. Тобто Харків готувався. Але мені друзі телефонували, коли цей сюжет вийшов, і казали, що ти таке кажеш? Що ти паніку наводиш? Нічого не буде. Але це сталося, як сталося. Після Маріуполя ми поїхали в Бучу, а після Бучі в Харків. Я попросився в Харків, тому що це рідне місто, і я провів там кілька місяців до того моменту, як вже росіян відтіснили від міста і по ньому перестали, ну, досі летить, але вже трошки менше летіло тоді. І в якийсь момент здавалося, що з Харковом буде те саме, що з Маріуполем. Тому що кожен день, особливо Салтівка, але і центр міста був під обстрілами. Кожен день були загиблі на вулицях, медики рятували життя. Ну, просто дежавю. Один в один. Але деколи ти приїжджаєш і розумієш, що от будинок, де ти жив 10 років, і ти виходив з цього під'їзду, брав каву, їхав в університет. А тепер тут твої сусіди вбиті російським снарядом лежать просто от тут перед тобою. Це <laughs> боляче. Це боляче, це близько, це викликає стільки емоцій, злості. І Потрібен час, щоб зробити так, щоб це не впливало на твою роботу, знову ж таки. Тому що все одно ти повинен залишатись міжнародним журналістом з нейтральною позицією.
Як це змінює ваше місто, як ви думаєте?
Місто чи людей? Чи люди і місто?
Людей, мабуть, більше людей, так.
Взагалі це не тільки з Харковом сталося, це навіть сталося і з Маріуполем, і з Києвом, всіма містами. Рівень консолідації, рівень ідентичності і взаємодопомоги настільки виріс, що люди стали як однією сім'єю. Так, є хтось, хто відділився, є хтось, хто втратив зв'язок з суспільством. Але та частина суспільства, яка встала на боротьбу, на захист, вона тепер як одна сім'я.
Для вас, як і для багатьох воєнних журналістів в Україні, робота на війні почалася в 2014 році. І у вас насправді історія унікальна, тому що вам вдалося на початку російсько-української війни попрацювати також і на територіях, окупованих Росією на сході України. Ви, зокрема, знімали на місці катастрофи Боїнга малайзійських авіаліній влітку 2014 року. Як вам це вдалося?
Це був короткий час, коли міжнародним агенціям ще дозволяли працювати на окупованих територіях. Дуже швидко це закінчилося, всіх вигнали, особливо українців, які працювали. Але так, Слов'янськ, Донецьк окупований, і слава Богу, що ми там були, щоб зняти MH17, тому що я навіть не знаю, якщо б взагалі не було свідків міжнародних тому, що сталося. Якщо б там був тільки Life News чи НТВ, вони б могли розказати і показати все, що захотіли. Вони б могли маніпулювати інформацією так, як їм було завгодно. А оскільки там були міжнародні журналісти, зокрема українські журналісти теж, це дало можливість всьому світу побачити, от як воно було. Хоча все одно це був перший раз, коли я зрозумів, що боротьба в світі йде навіть не за те, щоб щось показати і не показати якісь кадри, а за те, як вони будуть інтерпретовані. Тому що вже наступного дня, коли Я зняв і відправив це відео в Associated Press. Вже наступного дня я бачив це відео на американських каналах, європейських, українських і російських. І інформація, яку вони давали, була зовсім була абсолютно протилежною тій, про що говорили американські чи європейські ЗМІ.
Ваші фото і відео якось були потім використані в рамках розслідування катастрофи MH17?
Все, що було знято, не тільки мої, все, що було знято, кожна крихта інформації була використана. Так, це я знаю точно.
Чи правильно я вас розумію, що зараз навіть теоретичної можливості у вас працювати на окупованій території немає?
Ні, ніякої немає.
Чи хотіли
Ми ж інформаційні терористи зараз.
б ви попрацювати на окупованій території зараз, в тому ж Маріуполі, наприклад?
Я хочу повернутися до Маріуполя, коли він буде звільнений. Я дуже хочу повернутися до Маріуполя і показати, що з ним сталося після окупації і під час окупації. Я не маю можливості цієї, але я сподіваюся, що я буду мати можливість, коли його звільнять.
Чи була у вас можливість після евакуації з Маріуполя не знімати війну в Україні? Я чому запитую про це? Тому що навіть після фотографій ваших все одно можна уявити собі хоча б на трохи, наскільки емоційно складно було працювати в цих умовах і бачити те, що бачили ви.
Була можливість. Наші редактори запитали нас, чи ми хочемо продовжити працювати, чи ми хочемо поїхати. Це було пов'язано з тим, що з питаннями безпеки, це все, що пов'язано з питаннями безпеки і психологічного здоров'я теж. Але все те, що ми бачили, все те, що сталося в Маріуполі, воно навпаки штовхає робити більше, працювати далі. Тому що, мабуть, як і лікарі, які поїхали потім з лікарні, як і багато <clears throat> жителів Маріуполя, які поїхали, не змогли залишитись, але, може, залишили родичів чи близьких там. Ми теж відчували, що ми зробили недостатньо. Ми теж відчували, що ми повинні були залишитись надовше. Тому, звичайно, ми хотіли робити більше. Не тільки про Маріуполь, але про те, що відбувається в Україні далі. Але з того моменту частина моєї роботи зараз це от, зробити фільм, показати його міжнародній аудиторії, зробити так, щоб більше людей його побачили. Ті люди, які навіть не, чи не пам'ятають новини, чи, може, випали з контексту українського, чи втомилися, чи ніколи нічого не чули навіть про Україну. Є і такі досі.
І те, що фільм потрапив, те, що 20 днів в Маріуполі потрапили на Санденс, те, що вони отримали приз, це називається не приз глядацьких симпатій, це Audience Awards. Тобто це не симпатія, це просто від аудиторії приз.
Аудиторії.
Це вважається найважливішим призом для таких фільмів, як «20 днів в Маріуполі», тому що це значить, що глядачі вважають його важливим. І це значить, що аудиторія міжнародна його приймає.
Мстиславе, я вам дуже дякую за цю розмову, дякую за вашу роботу. І я щиро сподіваюся, що і у вас, і в мене скоро буде можливість попрацювати у вже звільненому Маріуполі. Дякую вам.
Дякую.